Кредити на тепло у Сумах. Таку програму держава пропонує О С Б Б для збереження енергоресурсів та тепла. З більше ста вісімдесяти об'єднаних співвласників багатоквартирних будинків у Сумах кредити взяли чотири. Чому, знає Маргарита Сахно.
Програма «Теплі кредити» існує з серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Загалом на неї витратили з держбюджету двісті тисяч гривень. Ці кредити даються на утеплення будинків, встановлення загальнотеплових пунктів, заміну вікон та проводки, утеплення системи опалення.
Сьогодні в Україні працює державна програма підтримки О С Б Б, а саме це видача кредитів для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків з відшкодуванням більше сорока відсотків тіла кредита.
О С Б Б, що знаходиться на вулиці Робітничій, існує з дві тисячі сьомого року. Жителі ж будинку кредит брати не хочуть.
Кімнати маленькі, у нас е, сама більша кімната – це вісімнадцять квадратів. І за неї платить п'ятсот гривень до цього подорожчання. Це дуже багато. А е, якщо в цьому році ще підвищиться тариф, ще буде більше. От за що б я хотіла е, взяти кредит і утеплити, і поставити счетчик на, на, на тепло. А мешканці за субсидії не хочуть.
На вулиці Прокоф'єва О С Б Б існує п'ятнадцять років. У грудні минулого року вони взяли кредит на суму сто три тисячі гривень. У вересні ж цього року вони його виплатили.
Утеплили е, опалення, труби по опаленню і взяли кредит на суму сто три тисячі. п'ятдесят дві тисячі нам прийшло бюджету, гроші з бюджету повернулися, а решту заплатили п'ятдесят тисяч, там п'ятдесят чотири тисячі заплатили люди із будинку.
На вулиці Інтернаціоналістів кредит взяли у серпні цього року. Виплатити його мають протягом трьох років.
Ми брали кредит, ми міняли систему освітлення, тобто ми ставили датчики руху, міняли лампи на енергозберігаючі, робили датчики день-ніч, тобто щоб світло працювало як можна ефективніше.
Заходи з енергоефективності будинків, вони є тим інструментом, котрий дає можливість скоротити рахунок. Тобто в країні, де триває постійна дискусія про високі тарифи, такий інструмент дає можливість перейти від дискусії про високі тарифи до дискусії про платіжку.
Наразі у Сумах чотири О С Б Б, які взяли кредити на енергоефективні заходи. Це два будинки по вулиці Прокоф'єва, один на вулиці Інтернаціоналістів та в селищі Сад. Маргарита Сахно, Олександр Гордус та Сергій Лазаренко. На часі новини.